І так, робимо огляд на валізу від бренду Wenger, колекція Primo. Починаємо з того, що всі три розміри в цій валізі мають розширення, тобто при необхідності ви можете суттєво збільшити свій об'єм валізи. І, наприклад, ручна поклажа, яка має класичні двадцять сантиметрів, що дозволяє взяти цю валізу в більшість авіакомпаній саме на борт літака, ви можете збільшити суттєво, зверніть увагу, до двадцяти шести сантиметрів і навантажити її для, наприклад, переміщення потягом або автобусом. Це буде дуже зручно. Ко-, валіза оснащена дуже плавними і тихими колесами. Зверніть увагу, що досить такі товсті ніжки, великий шар гуми, і тому при повному навантаженні, що в середньому, що в великому розмірі, ця валіза їде плавно і тихо. Окрім цього, ще виробник дає унікальну гарантію і можливість, наприклад, якщо в районі колес, в цій частині або на кутах, е, де найчастіше бувають пробоїни саме в пластику, у вас є можливість, е, полагодити цю валізу по гарантії. А матеріал тут товстостінний полікарбонат плюс А Б С. І це дає вам можливість, на відмінності від гнучкого поліпропилену, розміщувати в цих валізах крихкі речі. І якщо ви звернете увагу на дизайн цієї валізи, ми маємо ось такі ребра жорсткості, які дозволяють цій валізі менше прогинатися всередині, бути більш стійкою. І на кутах вона теж скошена. Це дозволяє цій валізі на кутах, де найчастіше насправді бувають пробоїни, менше пробиватися. У нас дуже частий запит, оскільки багато хто перевозить монітори, пляшки або, наприклад, якесь взуття чи одяг, яким не потрібно, щоб пластик сильно прогинався. І, наприклад, коли цьому пластику є в що впертися, пробити його ну, максимально важко. Ми працюємо вже з цим виробником з дві тисячі вісімнадцятого року, і на нашому досвіді пробиття пластику крайне рідкий випадок. Тому, якщо ви шукали жорсткий корпус на плавних колесах з потужною ручкою, яка працює на багатьох рівнях, щоб вам було зручно підлаштуватися під свій зріст, то це чудове рішення. Окрім цього, тут в нас ще посилена ручка для перенесення. Зверніть увагу, така армована стальним тросом ручка, е, закрита пластиком, тому відірвати її бу-, буде крайне важко, зламати тим паче. І окрім цього, ще тут сховали іменну бірку, ви її можете підписати. І, наприклад, якщо ваша валіза поїхала не туди, куди потрібно, співробітникам аеропорту буде легше ідентифікувати валізу і знайти вас. В середньому і великому розмірі ми ще маємо бічні ніжки. Це дуже актуально для горизонтального положення цієї валізи.
Кожна, кожен з розмірів оснащений T S A замком, і кожен з розмірів оснащений подвійною блискавкою. Це дає вам можливість при повному навантаженні не хвилюватися за цю блискавку. Ймовірність, що вона розірветься, мінімальна, і до того ж зловмисникам буде важче туди добратися. Всередині ми маємо класичний підклад, але з якісним текстилем, якісною фурнітурою і додатковою сітчатою кишеню. До того ж є притисні ремені. І заглянемо всередину, і ми побачимо, ось, наприклад, отут збоку, де тримається бічна ручка і також зверху, є розподілювачі навантаження. Тобто прорвати пластик при навантаженні буде крайне важко. І колеса така ж сама історія, додаткова вставка, яка розподіляє навантаження і тим самим відбитися чи зламатися колесом в цій частині крайне важко. Тому якщо ви шукали чудове поєднання якісної фурнітури, колес, висувних ручок з поєднанням з жорстким міцним корпусом, то валіза від бренду Wenger може бути класним вибором.